Дуже гарний перетворювач є у нас не в великій кількості. Що гарного в ньому? В ньому є вбудована УПС, тобто стабілізатор, який стабілізує напругу. Також вбудований зарядний пристрій. Коли є світло, можна вімкнути в розетку, буде автоматично заряджати акумулятор. Не боїться зустрічного струму, а автоматично переключиться на зарядку від акумулятора. Як можна підключити все в квартирі? Робимо дріт такий. Наразі світла у нас нема, вимкнуто. Вилка-вилка. Вмикаємо один перетворювач. Тут вимикаємо від мережі. Вмикаємо в будь-яку розетку і вмикаємо перетворювач. Світло є. Демонструю. Працює холодильник. Повинно чути компресор. Кажуть, котел тільки світиться і не працює. Демонструю. Помпа запускається. Котел запалюється.